Зазвітовано все, що ну дійсно, що на
Добре.
Там не чекай, ти маєш бути
Слава Збройним силам України, слава Україні! Порядок денний ви бачите, прошу голосувати за порядок денний. Засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради 1 вересня 2025 року. Хто за?
Четверте.
Я
Ви живете чи хворієте?
Перше рішення про надання грошової допомоги членам Стрийської міжрайонної первинної організації або її УТОС до Міжнародного дня «Біла тростина». Надія Кутляк. Надія Степанівна, прошу.
Шановний Микола Степанович, члени виконкому, вашій увазі пропонується проект рішення про надання грошової допомоги членам Стрийської міжрайонної первинної організації УТОС до Міжнародного дня «Біла тростина». Розглянувши клопотання Стрийської міжрайонної первинної організації надати грошову допомогу членам Стрийської міжрайонної первинної організації УТОС з нагоди Міжнародного дня «Біла тростина» допомогу на загальну суму 64 тисячі 400 гривень, по 700 гривень кожному члену УТОС.
Хто які запитання? Якщо нема, то рішення про надання грошової допомоги членам Стрийської міжнародної первинної організації УТОС до Міжнародного дня «Біла тростина» ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади. Надати одноразову грошову допомогу громадянам Стрийської міської територіальної громади згідно додатку 9 на загальну суму 1 776 тисяч, в тому числі 930 тисяч є на дію.
Зрозуміло. Якщо запитань нема, то рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Дякую, Надія Степанівна. Лідія Леонідівна Стеценко, начальник управління освіти.
Шановний Микола Степановичу, шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується проект рішення про безоплатну передачу проектно-кошторисної документації відповідно до пункту 4 та 5 статті 26 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, статті 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою подальшого проведення тендерних процедур та фінансування будівельних робіт по об'єкту. Будівництво мультифункціонального спортивного майданчика по вулиці Промисловій в місті Стрий Львівської області, вулиця Яворницького, проїзд до вулиці Промислової, виконавчий комітет вирішив управління освіти Стрийської міської ради передати відділу капітального будівництва Стрийської міської ради безоплатну проектно-кошторисну документацію по об'єкту будівництво мультифункціонального спортивного майданчика по вулиці Промисловій в місті Стрий Львівської області, вулиця Яворницького, проїзд до вулиці Промислової, в тому числі з розглядом проектно-кошторисної документації на суму 32 155 гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Христину Грех.
У які запитання по цьому майданчику спортивному, мультифункціональному, який працюючи, дуже багато дітей там, і там зараз буде наша одна міжнародна організація, ну, спроможна, не пам'ятаю, як вона буде, так, буде споруджувати за свої кошти такий теж мультифункціональний спортивний майданчик, просто міні-футбольне, волейбольне, баскетбольне поле. Саме там, в районі Промислової, біля колишнього Дискавері. Там буде такий район спортивний, в дальнішому явно плануємо робити стадіон. Колишній Металіст, є наші плани зробити штучне покриття, тому що дуже велика потреба є зараз в міні-футбольних полях. Надзвичайно велика. У нас багато дітей займаються в академії футболу, займаються в інші наші спортивні школи 1 на 1, де дітки вже починають займатися футболом з 5 років. Ну, так що, якщо немає запитання по рішенню про безоплатну передачу проекту кошторисної документації, то я ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Проти, утримався, дякую.
Наступний проект рішення про делегування повноважень замовника по об'єкту реставраційний ремонт будівлі Стрийського будинку дитячої та юнацької творчості на вулиці Крушельницької, 16, в місті Стрий Львівської області, вілла Курех, друга половина 19 століття, пам'ятка архітектури місцевого значення, охоронний номер 1185М. Розглянувши клопотання управлінням освіти Стрийської міської ради Львівської області від 24 липня 2025 року за номером 0111 631 та керуючись статтею 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 4 5 статті 26 Закону України про регулювання
Містобудівної діяльності, Законом України про охорону культурної спадщини та положення про відділ капітального будівництва Стрийської міської ради, виконавчий комітет міської ради вирішив делегувати повноваження замовника по об'єкту реставраційний ремонт будівлі Стрийського будинку дитячої та юнацької творчості на вулиці Крушельницької, 16, місті Стрий Львівської області, вілла Турек, друга половина 19 століття, пам'ятка архітектури місцевого значення, охоронний номер 1185М, відділу капітального будівництва Стрийської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Христину Грек.
Орієнтуйтесь, який це будинок дитячої та юнацької творчості, це біля нашого МБК міського будинку культури, це пам'ятник архітектури. Ясно, що то не має робити освіта, має робити цей ремонт нашим відділ капітального будівництва, де є відповідно підготовлені до того спеціалісти. Ми, якщо немає запитань по цьому рішенню про делегування, я ставлю на голосування. Нема нікого. Рішення про делегування повноважень замовника по об'єкту реставраційний ремонт будівлі Стрийського будинку дитячої та юнацької творчості на вулиці Крушельницького, 16, міста Стрий Львівської області, Віла Турек, 2, друга половина 19 століття. Пам'ятка архітектури місцевого значення, охоронний номер 1185М. За основу і в цілому прошу проголосувати, хто за. Проти? Утримався? Дякую.
Наступний проект рішення про делегування повноважень замовника по об'єкту нове будівництво міні-футбольного поля на території Стрийського ліцею імені Івана Франка по вулиці 50-річчя УПА, 2, в місті Стрий Львівської області та безоплатну форму передачі проектно-кошторисних документацій. Розглянувши клопотання управління освіти Стрийської міської ради Львівської області від 19 серпня 2025 року номер 01 11 692 та керуючись статтею 35 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктів 4 та 5 статті 26 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та положення про відділ капітального будівництва Стрийської міської ради, виконавчий комітет міської ради вирішив делегувати повноваження замовника по об'єкту нове будівництво міні-футбольного поля на території Стрийського ліцею імені Івана Франка по вулиці 50-річчя УПА 2 в місті Стрий Львівської області відділу капітального будівництва Стрийської міської ради. Друге. Стрийському ліцею імені Івана Франка Стрийської міської ради передати відділу капітального будівництва Стрийської міської ради безоплатно проектно-кошторисну документацію по об'єкту будівництво Міні-футбольного поля на території ДЮСШ номер 3 1-3 ступенів по вулиці Петрівчука на суму 49 тисяч. Контроль за виконання даного рішення покласти на заступника міського голови Христину Брех.
Третя школа, кого які запитання по цьому рішенню? Якщо нема, то рішення про делегування повноважень замовника по об'єкту нове будівництво міні-футбольного поля на території Стрийського ліцею імені Івана Франка по вулиці Петрійчука номер 2 в місті Стрий Львівської області про та безоплатну передачу проекту кошторисної документації ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Проти? Утримався? Дякую. Дякую, Іван Івановна. Начальник служби справ дітей Наталія. Є, чекайте, забув.
Надання свободи.
Дальше читаю. Шановний Микола Степанович, шановні члени виконкому, прошу до вашої уваги проект рішення про надання погодження на розміщення об'єкта виносної торгівлі. Надати погодження на розміщення об'єкту виносної торгівлі для здійснення підприємницької діяльності фізичній особі підприємцю Палюк Марії Іванівні на виносну торгівлю продуктами харчування в місті Стрию по вулиці Народна, біля будинку номер 2, площею 3 квадратні метри, терміном з 08.09.25 по 07.09.26 року. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Галя Рибачука.
Кого які запитання по цьому рішенню? Якщо нема, то рішення про погодження, про надання погодження розміщення об'єкту виносної торгівлі ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Проти? Утримався. Дякую, Наталія Васильівна. Наталія Іванівна, я голова
Шановні члени виконкому, головуючий, вашій увазі пропонується наступний проект рішення про призначення опікуна дитині, позбавленої батьківського піклування. Відповідно до норм чинного законодавства, а також розглянувши заяву громадянина 70-го року народження, мешканця села Загірне, про призначення його опікуном дитини, позбавленої батьківського піклування 2017 року народження, який перебуває на первинному обліку служби у справах дітей Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області, враховуючи згоду малолітнього, а також висновок служби у справах дітей, призначити 11 вересня громадянина 70-го року народження, мешканця села Загірне, опікуном дитини, позбавленої батьківського піклування 2017 року народження, та зобов'язати сумлінно виконувати обов'язки опікуна. Місце проживання сім'ї опікуна визначити село Загірне.
Запитань немає? Рішення про призначення опікуна дитині, позбавленої батьківського піклування, ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, дякую. Дякую, Наталія Іванівна. Лаврук, начальник відділу інформативних технологій. Назарій.
Шановний Микола Степанович, шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується проект політики інформаційної безпеки виконавчого комітету Стрийської міської ради. Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України про інформацію та захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах, положення засад нацбезпеки та кібербезпеки України, про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури, указу Президента України від 26.08.21 про стратегію кібербезпеки, наказу адміністрації Держслужби спеціального зв'язку та захисту інформації від 30.01.25 про затвердження базових заходів з кіберзахисту та методичних рекомендацій щодо здійснення базових заходів з кіберзахисту, на виконання доручення начальника Львівської обласної військової адміністрації від 16.07.25 щодо підвищення стану кіберзахищеності територіальних громад Львівської області, враховуючи листа заступника голови ОДА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олександра Курепіна від 18.07.25 щодо підвищення стану кіберзахищеності територіальних громад Львівської області, виконавчий комітет Стрийської міської ради вирішив затвердити політику інформаційної безпеки виконавчого комітету Стрийської міської ради, затвердити план реагування на кіберінциденти, начальнику відділу інформаційних технологій М. Лавруку в термін до 30.09.25 забезпечити підключення до платформи обміну індикаторами компрометації міст СЕТ.ЮА та адаптованого програмного продукту МІС.ЮА. Провести оцінку та визначення поточного профілю кіберзахисту виконавчого комітету Стрийської міської ради відповідно до методичних рекомендацій щодо здійснення базових заходів з кіберзахисту, затвердженим наказом адміністрації Держспецзв'язку від 30.01.25 до 30.09.25. Термін до 30.09.25 забезпечити проведення самодіагностики профілю кіберзахисту шляхом заповнення Google Form. В термін до 15.10.25 проінформувати управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної державної адміністрації про виконання заходів кіберзахисту. Відділу внутрішньої та інформаційної політики М. Ставник оприлюднити дане рішення на офіційному сайті Стрийської міської ради. Відділу організаційної роботи М. Колосовська довести дане рішення до відповідальних осіб за інформаційну безпеку Стрийської міської ради, відповідальним особам за інформаційну безпеку, ознайомити підлеглих з політикою інформаційної безпеки виконавчого комітету Стрийської міської ради та планом реагування на кіберінциденти. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Андрія Стасіва.
Які запитання? Рішення про затвердження політики інформаційної безпеки виконавчого комітету Стрийської міської ради ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Проти? Утримався? Дякую. У нас є три додаткові рішення. Тому загально прошу поставити на голосування за ці додаткові рішення є. Тому прошу проголосувати за включення в порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Олександр Володимирович. Земляк, директор Центру надання соціальних послуг.
Шановний Микола Степанович, шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується на розгляд проект рішення про затвердження тарифів на соціальні послуги Стрийського міського центру надання соціальних послуг. Розмір плати на соціальні послуги визначається центром надання соціальних послуг в залежності від змісту та обсягу послуг, які надаються, відповідно до порядку регулювання тарифів на соціальні послуги, затвердженого постановою Кабінету Міністрів номер 428 від 1 червня 2020 року, з урахуванням методичних рекомендацій розрахунку вартості соціальних послуг, саме які затверджені наказом Міністерства соціальної політики номер 1176 від 7 грудня 2015 року. Саме розмір плати за кожен вид соціальної послуги визначається на підставі тарифу. Тариф соціальної послуги розраховується відповідно до економічного обґрунтування планових витрат, визначених на підставі державних і галузевих нормативів витрат ресурсів, калькуляції вартості соціальних послуг за розрахунок бюджетних коштів з урахуванням всіх та матеріалів, ціни ресурси та послуги за попередній період на основі розрахункових фінансових показників. Тобто ці всі тарифи є розроблені у вигляді тобто на людину годину і переводяться у плату за послуги, які отримує людина. Пропоную вам підтримати проект рішення.
Є запитання по цьому питанню? Старостам треба нема телефону? Тарифи. Тарифи соціальні послуги, які надає Стрийський центр надання соціальних послуг.
Є послуги безкоштовні, вони затверджені порядком надання послуг, а є послуги є на платній основі і диференційній основі, відповідно до певних довідок, які подаються про доходи і приймається рішення управління соціального захисту населення. Тобто не всі послуги, послуги догляду вдома, там, де є людина має доходи більше
Прожиткових мінімумів, де є члени сім'ї, а не одинока людина. Якщо людина з інвалідності першої групи, послуги абсолютно безкоштовні, тобто є перелік послуги для дітей із інвалідністю абсолютно безкоштовні. Послуги натуральної допомоги, вони надаються теж на безкоштовній, платній і диференційній основі, в залежності від доходів людини, членів сім'ї. Послуга супроводу незрячих є безкоштовна, але в нас почали звернення, коли до нас в громаду приїжджають інші громадяни України і по тих чи інших питаннях, навіть в органи місцевого самоврядування для певних консультацій чи в органи державної влади, і вони просять їх супроводжувати. Для такої категорії ми би могли надавати платні послуги. Теж у нас є звернення на підтримане проживання людей наших внутрішніх, наших стриян, для яких вводиться теж оплата за послугу підтриманого проживання при умові, що є діти, є доходи, а їм потрібна та послуга на деякий період, яка дається не більше до 3 місяців. Тобто послуги є різного характеру, але тут пропонується затвердження тарифів саме на платні послуги для даної категорії.
Є запитання, таке запитання просто, наприклад, косметичне прибирання одної кімнати, там 20 хвилин. І там пише вартість тої послуги 20, я просто питаю, чому 24 гривні.
Заходи.
А диференційована вартість 18, тобто 70%. А як це визначати, диференційовано чи не диференційовано?
Це в залежності від доходу, це визначається відповідно до формули управління соціального захисту і подає нам рішення уже по тому, як і де дана людина отримує послуги. На диференційовано, тобто частково 25% йде за рахунок бюджету і 75% за рахунок сплати самої людини.
Тобто пенсія в людини відповідно більшого розміру, і це все враховується як дохід, і відповідно.
Якщо дохід сім'ї не перевищує два прожиткових мінімуми, є безкоштовно, від 2 до 4 диференційовано, після 4 платно.
Були доходи. Плата. Тобто
Залежно від доходу. Якщо більші доходи, більше має людина платити, а менше.
Це будь-хто з наших громадян може звернутися до вас в центр?
Ми приймаємо за медичним висновком. Основний документ – це медичний висновок, що людина потребує, що і має право на такі. Там є пакет документів, людина звертається, кому потрібен догляд вдома, і є.
Ні, я не про догляд думаю, взагалі за ті
А це
не всі послуги.
послуги, які затверджені.
У нас є перелік категорій громадян, які можуть отримати послуги.
йде, але не всі послуги по медичним висновкам. Наприклад, складне життєве обставини, це не треба медичного висновку.
У нас є дуже багато
Тут залежно які так, залежно які послуги і пакет документів відповідно.
На прання білизни талонів не потрібно.
В більшості
Чи на перукарські послуги.
ремонт взуття не
Так.
Чи на перукарські
потрібно, прибирання.
випадків це Люди, які
послуги.
І обслуговують клієнтів.
вас так? Які обслуговуються вас.
Так. Але зараз ми розглядаємо, наприклад, категорію внутрішньо переміщених. Тобто, що значить на обліку? Вони подають заяву про те, що вони мають потребу отримувати соціальні послуги в нашій громаді. Якщо дані послуги потрібно, щоб вони підтвердилися медичними певними довідками, вони підтверджуються медичними довідками. Інші послуги підтверджуються актом встановлення або факту, що це є сім'я СЖО, або оцінкою потреб, що та родина потребує от саме тої соціальної послуги. Якщо оцінкою потреб не підтверджено, що людина потребує послуги, їй послуги не надають. Йде відмова, тому що, наприклад, якщо людина, родина в стані себе абсолютно обслуговує і так далі, ми не можемо надавати всім людям послуги, тому що у нас такі тарифи значно нижчі, ніж тарифи комерційного характеру.
Є оцінка від секретарських, хто підпадає під отримувача послуг.
Так. Але от у нас є звернення, наприклад, є родина, у них в хаті проживає жінка пенсійного віку 80 років. Родина, звичайно, здійснює догляд за своєю мамою. І ось складається ситуація така, що приходить літній період, люди хотіли хоча б трошки перепочити, адже зараз вітається, що людину. І їй потрібна допомога у підтриманому проживанні, її мати залишить в хаті. А їй потрібна допомога. Мама себе обслуговує, але чи підтримує проживання відповідно. Ось вони звернулися в управління соціального захисту із заявою про те, що просять розглянути про можливість надати їм таку послугу. Управління соцзахисту вирішило це питання, надали їм рішення, але вони, звичайно, платна послуга, повністю на повній оплаті.
Ясно, дякую. Я думаю, що нема більше запитань, тому рішення про затвердження тарифів на соціальні послуги Стрийського міського центру для соціальних послуг ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Проти, утримався, дякую. Дякую, Леся Ігорівна. Наталія Іванівна Ковалишина, начальник служби справ дітей. Два питання. Прошу.
Шановний головуючий, члени виконкому, вашій увазі пропонується два проекти рішення. Перше, про виведення дитини з сім'ї патронатного вихователя. Відповідно до норм чинного законодавства, а також беручи до уваги рішення комісії з питань захисту прав дитини Стрийського міськвиконкому від 3 вересня та у зв'язку з влаштуванням малолітнього у сім'ю опікуна, виконком міської ради вирішив вивести 11 вересня 2025 року малолітнього 2017 року народження дитину, позбавлену батьківського піклування, сім'ї патронатного вихователя і в зв'язку з влаштуванням його під опіку.
Запитань немає? Рішення про виведення дитини з сім'ї патронатного вихователя ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Проти, утримався, дякую.
Наступне рішення про виведення особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, з прийомної сім'ї та припинення функціонування прийомної сім'ї. Відповідно до норм чинного законодавства, а також враховуючи заяви особи з числа дітей-сиріт та прийомної мами-виховательки мешканців міста Стрия, вирішив вивести 5 вересня 2025 року особу з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, з прийомної сім'ї у зв'язку з завершенням навчання у Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка. Припинити 5 вересня 2025 року функціонування прийомної сім'ї громадянки, які мешкали за адресою у місті Стрию. Припинити дію договору про влаштування дитини на виховання та спільне проживання у прийомну сім'ю, який був підписаний 1 грудня 2014 року під номером 3.
Які запитання? Що немає, то рішення про виведення особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, з прийомної сім'ї та припинення функціонування прийомної сім'ї ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Дякую, Наталя Іванівна Павлович, начальник служби у справах дітей. Ну, на всі за рішення. Всім дякую за працю, за роботу і разом йдемо перемогу. Всім нам здоров'я, справедливого миру. Дякую, старости лишайте, у нас ще пару питань, які нам з вами рішити. Я не
Може?
Не бачили?